Ваш діагноз, от, що всі ці розмови про припинення чи там уповільнення постачання зброї, це все не має відношення до реальності. Ви все ж таки спостерігаєте і діагностуєте, що такого не відбувається, по-перше. По-друге, ви кажете, що навпаки і прискорюється.
Ні, уповільнення є. Ну, давайте теж. Тож питання, коли воно буде, в якій кількості. І проблема в тому, що е, гинуть наші люди, і гине, знищується наша країна. Тому що Захід надає зброю Україні, наскільки йому зручно, а не скільки зручно Україні. Україна єдина країна в цьому світі, яка зацікавлена якомога найшвидшому закінченні війни, звичайно, на власних умовах.
Угу.
А всі інші не факт, не факт, тому що навколо війни, знаєте, через три-чотири місяці від її початку будь-якої війни вибудовується інфраструктура, яка обслуговує цю війну. Тобто якісь там промисловці, політики, журналісти, яких особливо, якщо вони не всередині цієї країни або країн, їх, в принципі, і так все влаштовує. Ну, вони роблять кар'єри на тлі війни, а промисловці заробляють гроші, хтось, <clears throat> в тому числі, отримує зиски від війни і так далі, і так далі, і так далі. Ми повинні розуміти, що те, що надається, то добре. Питання знову строки, кількість і ризики, що це все рівно може припинитися в будь-який момент. Тому, ну, з різних причин, не обов'язково те, що вони розлюблять Україну. Ну, умовно кажучи, розпочнеться зараз, от я бачу, готується війна, е- військова операція, принаймні, яка може перерости в велику війну в Африці.
Угу.
А там, можливо, буде брати участь Франція.
Так.
І так, до речі. І тут питання в тому, а чи зможуть вони допомагати так Україні? Конфлікт з Китаєм і так далі. Тобто багато речей, які ми не контролюємо, а ми повинні контролювати власну безпеку. А власну безпеку тільки за рахунок власної зброї і власного, власного бачення, де застосовувати цю зброю.